Наприклад, відповідальний за мобілізацію. Указ про мобілізацію підписує президент. І той, хто цього не знає, він може подивитися норми законодавства. І в цьому питанні точно не залишилось популярних рішень. Бо війна, яка триває понад 1000 днів, вона вимила всі можливості для популярних рішень. Потрібні жорсткі, непопулярні, але зрозумілі та максимально справедливі рішення. Бо робити ставку на бусифікацію в умовах, коли Росія за всіма показниками нас переважає в 3 рази, як правило, крім морально-вольових якостей, це контрпродуктивно. Це когнітивний дисонанс. Тобто у людей просто ламається голова від цього. Вони не можуть зрозуміти, чому з одного боку є очевидні зусилля з мобілізації, а з іншого боку ніхто з багатих і знаменитих, крім тих виключень, які стали добровольцями, як правило, ще в 22-му році, вони на фронті не опиняються. Чому? Цього відповіді на це питання просто технічно нема. І суспільство, яке не має відповіді, ну яка аргументація? Тобто, якби ми жили в тоталітарному суспільстві, там все було простіше. Але в тоталітарному суспільстві один син Сталіна загинув в полоні. Інший був там з питаннями до нього військовим льотчиком. І це не єдині сини керівників радянського політбюро. Я розумію, що ми не в Радянському Союзі. І розумію, що ми не в політбюро. Я навіть знаю, що у більшості наших парламентаріїв, з огляду на їхній вік, діти не підлягають призову, тому що і навіть не можуть піти добровольцями, бо вони ще маленькі. Це все правда. Але коли у нас немає рішень, які дозволяють сказати, ми це зробили справедливо, це створює проблеми.